Ну що, дорогі мої, не сижу я на місці. Вже отпахала в своєму спортзалі і прилетіла <laughs> на судове засідання. У мене там розрив полчаса <laughs> між тренуванням і судовим засіданням. Ну, я вже 6 минут жду, поки мене підключать, підготувалася, питання для опонента підготувала. Буде битва. Буде битва, щоб залишити аліменти в старому розмірі, щоб наш позивач їх не зменшив. Будемо боротися не на жизнь, а на смерть. Тому що наш позивач наробив дітей по всьому світу, аж три штуки, всім платить аліменти, 75% з його доходу знімається. І він очнувся, очнувся, поняли? Рішив всім все уменьшить. Але є нюанси, які дозволяють нам поборотися, щоб мої клієнти їх не зменшили. І сьогодні будемо на цьому настаювати. Є у нас аргументи, щоб все-таки побити <laughs> нашого позивача своїм козирем.